Друзі, всім привіт! Сьогодні 3 січня 2024 року, да, наступив уже новий 2024 рік. І в нашому обзорі слюсарні лещата UTOOL. Йдуть такі упаковочні коробочки, а от самі лещата, друзі. Зроблені вони з чугуну. Вуглецева сталь йде от на вот эту наковальню. Вроде би так от. І от такі зажимні губки. Ширина зажиму 150 мм, друзі. Так, роздивимося їх поближче. І що? Можна зажимати з допомогою таких слісарних ліщат. Як бачимо, от кріпеж до того місця, куди ви будете їх прикручувати, щоб вони надійно були, стояли. Є от такі от один і другий. От такі зажими ручні. Для чого вони? Дані лещата можуть повертатися, показую, на 360 градусів. Надійний інструмент такий. Сроку гарантії немає. Тобто необмежений срок гарантії. Давайте повторюсь, оці от губки у нас 150 мм. Також тісочки можна видвигати на 150 мм. Прикидуємо, це 15 см. Тобто отаку ширину, такий захват можна зажимати і витворяти з тим, що ви зажали все, що угодно. Різати, сверлити і так далі, і тому подібне. Так, що, друзі, ще особливо в цих лещатах. Дивіться, от також є зажимчик отакий от. Даний зажим для труб. Діаметр зажиму труб від 13,6 мм до 68 мм. Так що, ну, представте, 68 мм. Досить добротну трубу також можна зажати. І вже її там різати, сверлить, тобто робити всі слюсарні роботи, які вам необхідно. Такий, зараз повернемося. Бачите, такий зажимчик.
Так що, друзі, кого зацікавили надійні слюсарні ліщата, звертайтесь в компанію Електромотор. Дана модель, яку я показую, от, щоб ви змогли заказ зробити, отакий артикульний номер 17102. Ціна на сайтах скрізь одинакова, але ми йдемо завжди на зустріч, як я говорю у всіх відеообзорах. Заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей же номер телефона 063 426 10 10. І ви будете мати отакі надійні на багато років лещата. Всім, друзі, миру, добра, тепла. Телефонуйте 063 426 10 10. Чекаємо на електромоторі. Всім гарних покупок.